Друзі, маленька розпаковка на суму шістсот сорок гривень. Дивимося, що я на цю суму купив. Купив саме більше всяких приправ, але почнемо тако. Купив масло, одну пачку. Купив ковбасу, одну паличку. Купив дві, дві пачки крабових паличок. Купив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість пачок плавленого сирка взяв. Взяв пачку майонезу. Взяв жменьку цибульки зеленої. І потім взяв паніровочні сухарі, приправ, паніровочні сухарі дві пачки, приправу дві пачки, приправу до плова взяв три пачки, е, приправа до картоплі, до бараболі три пачки, приправа до шашлика дві пачки, до м'яса приправа дві пачки. Так, взяв ще корицю дві пачки, взяв суміш зелену три пачки, взяв дві пачки ще приправу такої з часником безлю, базиліком. Так, і взяв дві пачки сухого часника такого. І взяв ще таку приправу. Пише не по-нашому, я англійською не знаю, чи яка тут. І шістсот сорок гривень, як корова язиком тако злизала. Я в шоці. А таке, бачите, піду зроблю бутербродів. Од- одною солю і перцем не буду готувати їсти, правильно? Треба всяких приправ. І саме головне, це все я взяв по акції. Все повністю взяв по акції. Ні. Одна цибуля не по акції, одна цибуля не по акції. То все по акції. І шістсот сорок гривень, мать чесна, як корова язиком злизала. Капець.